Привіт всім! Хіба я одна така, що не знала, що можна пити щось смачненьке і мати при цьому сяючу шкіру та море енергії? Наш коктейль краси з 11 необхідними поживними речовинами робить все це: здорову шкіру, міцне волосся і гарні нігті. Завдяки колагену Verisol ваша шкіра стане пружною та еластичною. А ще наш збалансований білковий склад наситить вас та додасть енергії на весь день, без цукру та зайвих калорій. Подобається ваніль, малина, шоколад чи апельсин з манго? У нас є все. Чи ви хочете слідкувати за вагою, підтримувати м'язи, чи просто потрібен заряд бадьорості? Один ковток – це все, що потрібно. То навіщо приймати купу різних добавок, коли можна спростити свій догляд за собою з Daily Delicious? Подаруйте собі красу та здоров'я одним ковтком. Завітайте до нас сьогодні та зробіть простий вибір для сяючого та активного життя. Бо краса та здоров'я повинні бути смачними та простими.